Новини війни. ДБР розслідує прорив рашистами першого ешелону нашої оборони на кордоні у Харківській області. Тоді, 10 травня, ворогу вдалося захопити кілька населених пунктів. І тепер слідчі бюро розслідувань з'ясовують, чому саме це стало можливим. Правоохоронці дізнаються, чи були підрозділи забезпечені усім необхідним для стримання окупантів, а також чому були самовільно залишені позиції.
Наразі вже встановлений похвилинний розвиток подій. Призначено низку важливих експертиз, які планується завершити найближчим часом. Попередня кваліфікація – самовільне залишення поля бою та недбале ставлення до військової служби. Усі процесуальні дії проводяться з урахуванням реальної обстановки у місцях дислокації підрозділів та без шкоди для виконання ними бойових завдань.
У Центрі протидії дезінформації попередили про нове ІПСО від загарбників. А саме ворог сіє паніку та залякує відкриттям другого фронту з Білорусі. Насправді ж це є фейковою інформацією, і якщо хтось буде її поширювати, слід присікати розповсюдження російських наративів.
Прогнозується, що ворожа пропаганда активізує ІПСО щодо відкриття другого фронту зі сторони Білорусі. Очікуємо найближчим часом ряд провокативних заяв вищого керівництва РФ та Білорусі з погрозами на адресу України. Основна мета цієї ІПСО – нагнітання масової паніки.
І наостанок про санкції проти Медведчука та його пропагандистів. Наприкінці березня чеська контррозвідка викрила у Празі проросійську мережу, за якою стояв одіозний кум Путіна. Разом з колишнім генпродюсером 112-го каналу він запустив сайт, на якому виставляли антиукраїнські та антиєвропейські матеріали. Окрім цього, ця мережа мала вплив на деяких євродепутатів, яким платили гроші за вихваляння Росії у західних медіа. Завдяки цьому розслідуванню вдалося накласти санкції, які заборонять Медведчуку транзит через усі країни ЄС та заморозять усі його активи.